В Ужгороді знову благодійно бігали.
Гарне спортивне дійство, яке має благодійний напрямок. Це традиційний міський, загальноміський відкритий забіг «Пробіжи, допоможи». Взагалі започаткував даний традиційний забіг Ужгородський біговий клуб «Ужгород Running Club». І за що ми їм дуже вдячні. Минулого року і цього року ми долучаємося як співорганізатори.
Цього разу на благодійному забігові допомагали десятирічній Марійці для реабілітації після довготривалого лікування злоякісної пухлини головного мозку та онкохворому одного з підприємств Руслану. Небайдужих пробігти холодної пори виявилося чимало.
Ми завжди бігаємо і без заходів, але сьогодні особливий день, хочемо підтримати цей захід. І ми навіть такий одяг підібрали, щоб собі підняти настрій і навколишнім.
Дітей заохочували бігти батьки. Скажи, будь ласка, тата чи мама щось тобі пообіцяли за те, що будеш бігти, чи ти сам вирішив бігти?
Та тато. Плюс він мені сказав, що тут буде мій друг.
Дехто вже має неабиякий досвід у забігах.
А я вже раз сьомий біжу забіг Миколайчиків. Я думаю, що я жодного не пропустила. Біжу сама, біжу. Ну, це в нас взагалі з дітками був сімейний захід такий, але, на жаль, тепер ми трішечки не разом. Так, біжу сама.
У забігові брали участь із зовсім маленькими дітками.
Ми бігаємо та майже з народження. Минулого року Дмитрику сьомого жовтня тільки народився, а забіг Миколайчиків вже біг разом зі мною у візочку. От тепер рік пройшов, і ми знову тут, знову на цьому місці, знову приєднуємося до цієї благодійної е, події. Взагалі, я по житті активна людина, і це мій такий девіз. Зараз, уже будучи мамою, своїм власним прикладом показувати активний спосіб життя своєму синочку.
Для популяризації благодійного забігу окремі учасники активно використовували домашніх тварин.
Привертати увагу оточуючих до такої важливої події, до такого важливого забігу. Вона любить бігати, але тут дуже багато людей і не знаю, чи, чи буде бігти, чи буде гратися по дорозі.
Доєднатися коштами, доєднатися хорошим словом, обіймами. Все це ви можете зробити біля синьої палаточки з написом «Ужгородський національний університет».
Побачимо. Це буде вперше у нас такий забіг офіційний.
Загалом у благодійному забігові зареєструвалося близько ста п'ятдесяти осіб. Вони долали дистанції два та шість кілометрів, а також триста метрів діти. Організаторам удалося зібрати в кількох валютах майже сорок тисяч гривень.